Чи варто перед кожним виступом робити артикуляційну гімнастику? Відповідаю коротко. Якщо ви хочете звучати десь приблизно ось так, ви можете не робити ніякої артикуляційки. Але якщо у вас є бажання, щоб вас почули і зрозуміли, тоді беремось до справи. Але є одне але, про яке не всім вигідно розповідати. Голос – це ж не лише м'язи обличчя, це мовний апарат, у процесі якого бере участь ціле тіло. Про це я вже розповідала, тому перш ніж розпочинати мовну гімнастику, варто розігріти все тіло, щоб поліпшити циркуляцію крові. І ні, мова не про спиртні напої. Для цього буде достатньо зробити всього декілька нахилів, ну і присідань. Отож, робимо нахили в різні боки, ліворуч, праворуч, вперед, назад, без різких рухів. Далі присідання. Я демонструвати не буду, я думаю, знають всі, як присідати. Усе по п'ять раз. Як і нахили, так і присідання. І останнє струшуємо руки від зап'ястя. Чим швидше ви трясете, тим краще. Після цього вже можете приступати до артикуляційної гімнастики. Насправді, голосова розминка перед роботою – це не складно. Це просто звичка на кшталт чистки зубів.